90% нових ютуб каналів провалюються ще до першого тисячного перегляду. І найчастіша причина – неправильно обрана тема. Не монтаж, не камера, не мікрофон, а саме тема. Але як її обрати, щоб канал мав шанс злетіти? У цьому відео я покажу вам три кроки, які реально допоможуть вам визначитись з тематикою каналу. І це не просто теорія. Наприкінці ви отримаєте шаблон із прикладами, який допоможе вам побачити свою власну нішу. Це відео для тих, хто хоче почати свій ютуб канал з нуля і хоче з перших відео набрати перегляди та знайти свою нішу. Привіт, мене звати Алекс, я вже кілька років займаюся YouTube, і за цей час я створив багато каналів. І таких, що реально стріляли, і тих, про які краще не згадувати. І от знаєте, найболючіше, коли ти вкладаєш душу, береш гарну камеру, світло, монтуєш відзняте відео ночами, а в результаті маєш 17 переглядів. Двоє з них – це твоя мама і пес. Натомість хтось бере телефон, сідає на кухні і знімає себе, як є. І це відео заходить на тисячі переглядів. Чому так? Як це працює і як зробити, щоб працювало саме у вас? Погнали розбиратись. Як YouTube бачить новичка і чому це важливо? Отже, перше, що треба зрозуміти, ваш найперший ролик, скоріш за все, не злетить. І це нормально. Так, ви можете бачити приклади, канали з нуля, 100 тисяч переглядів за перший місяць, успіх історії і так далі. Але у 99 випадків це не перший канал людини. Це або досвідчений креатор, або проект YouTube студії, чи взагалі банальна накрутка. І тут важливо не втратити мотивацію, бо є дві причини, чому YouTube не дає одразу вам результату. Перша, YouTube вас просто не знає. Йому треба час, щоб зрозуміти, хто ви, про що ваш контент і кому він може бути цікавий. Алгоритм запускає тестові покази. І якщо глядачі не клікають або тикають через 10 секунд, все, відео тоне. Але з кожним наступним роликом система розуміє вас краще. Друга причина – це ви. Якщо у вас нема досвіду, ви навчаєтесь просто під час зйомок. І це не мінус, це нормально. Це той самий шлях, який проходять усі. Я сам так починав свій перший канал, я думав, що маю якийсь досвід у зйомці, у монтажу, я пройшов якийсь там буткемп по ютубу і думав, зараз я зроблю свій перший відос. Я знаю, як знімати, як ставити світло, я вмію робити хуки, шарю в структурі сценарію. І що ви думаєте? Я включив камеру і обісрався. Ну, не так, що повністю. <laughs> Десь з 10-ї спроби я записав відос, дуже довго запарився з монтажем, але я був дуже задоволений результатом. Мені здавалось, це одне з кращих відео, що взагалі знімало людство. Я натиснув публікацію і нічого не трапилось.
Я тільки сидів і жмакав отой F5 і чекав, коли ж хтось це подивиться. Зараз я дивлюсь той відос і думаю, боже, який то був крінж. І що цікаво, навіть зараз, маючи деякий досвід, я все одно переглядаю кожне своє попереднє відео і трохи крінжую. І знаєш що? Це прекрасно, бо це означає, що ти ростеш. Ви не маєте бути ідеальними з першого відео. Але якщо ви будете послідовно викладати контент, YouTube обов'язково почне вас читати і рано чи пізно знайде аудиторію. Крок другий. Навіщо тобі взагалі цей YouTube? Ще до того, як обирати тему, потрібно чесно відповісти собі на запитання, навіщо мені цей канал? Звучить банально, але відповідь змінює все. Бо одна річ – хотіти мільйони переглядів, інша – стати популярним, а часто протилежна – заробляти з цього. І кожна з цих цілей – це зовсім різні шляхи. Наприклад, хочеш, щоб тебе впізнавали на вулиці, знімай хайп, емоції і щось вірусне. Хочеш знайти однодумців, глибина і щирість важливіші за перегляди. Хочеш заробляти? Тоді шукай теми з високою монетизацією або створюй її власноруч. І щоб краще це зрозуміти, уявімо таку сцену. Ти на весіллі, весело, шумно, торт, танці. Ти напився, впав в торт, ще й штани порвав. Хтось, звісно, зняв це на мобілку. І бам! Цей Reels або Shorts набирає мільйони переглядів. Ти зірка, тебе впізнають в магазинах. Але чи можеш ти на цьому побудувати канал? Чи можеш ти це повторити? І головне, чи хочеш ти бути тим самим хлопцем з весілля? Тепер інша ситуація. Ти маєш 3D-друкарню. Ти знімаєш, як друкуєш фігурки, даєш поради, показуєш свої помилки. Відео набрало 500 переглядів, але з цих 500 двоє замовили в тебе послугу. І ти вже в плюсі. Різниця очевидна, правда? Не женіться за чужими цілями. Будь ласка, визначіть свої. Бо саме вони підкажуть, який формат обрати, про що знімати і що вважати успіхом. Що таке ніша і чому це не просто тема каналу. Тема – це в цілому те, про що ти говориш. А ніша – це така сукупність відео, які мають схожу тематику, формат, мову і аудиторію, але зняті різними авторами. Наприклад, YouTube-експерти українською – це вже ніша. І в ній є десятки каналів, які змагаються за увагу одних і тих самих глядачів. Кожна така ніша має обмежену кількість переглядів, яку алгоритм розділяє між усіма авторами. І якщо я заходжу в нішу, я починаю конкурувати з іншими. Але YouTube не роздає перегляди просто так. Чим краще будуть мої показники, утримання, CTR тощо, тим більше шансів, що саме моє відео покажуть глядачам, навіть якщо тема така ж сама, як у всіх. Тобто обрати правильну нішу – це ключ до того, щоб набирати перегляди з самих перших відео, навіть якщо ви тільки но почали канал. Отже, як знайти нішу під себе? Як зрозуміти, про що має бути твій канал? Як обрати тему, яка не лише залетить, а й буде по зубах саме тобі?
Я перепробував купу технік, від аналізу трендів до тестового спаму. Але є одна проста і дуже потужна вправа, яка реально працює. І головне, вона не просто про тему, вона про тебе. Бо зараз, знаєш, коли чат GPT або інший штучний інтелект може написати будь-який скрипт, а відео роблять без людей, єдине, що є унікальне, це твоя особистість з її досвідом і захопленнями. Саме її ми зараз візьмемо за основу. Отже, відкрий Excel або Google таблиці і у рядок зверху напиши все, що тобі цікаво. Не фільтруй. Любиш дивитись інтерв'ю? Пиши. Дивишся, як жарять орків в чат-рулетці? Чудово, додавай. Подобаються травел-блоги, музика, кулінарія, ігри, історія. Додавай усе. Прагни додати хоча б 10-15 позицій, а краще більше. У стовпчик зліва запиши все, що ти реально вмієш або маєш у цьому досвід. Тут і хард-скіли, наприклад, програмування, 3D-друк, монтаж відео, і софт-скіли, вміння пояснювати, публічні виступи, емпатія тощо. Далі просто перевіряй перетини. Чи можу я зробити контент про це? Чи вмію я щось сказати в цій темі? Там, де твій інтерес перетинається з навичкою, став прапорець. На це потрібно буде витратити час. Можливо, кілька годин, можливо, кілька днів. Коли ти закінчиш, у тебе вийде сітка, яка чітко покаже, де твоя сила. А ще які теми тобі цікаві, але треба трохи підтягнути скіли, якщо ти хочеш їх знімати. Я сам зробив цю справу після кількох провальних каналів. І саме вона показала, чому ті ідеї не працювали. Бо в мене просто було нецікаво, або я гнався не за своїми цілями. А коли я поєднав інтерес, досвід і свою особистість, контент почав летіти. Бо я нарешті знімав не тому, що треба знімати, а тому, що я не можу це не знімати, бо маю поділитись цим із вами. І ти теж можеш. Я залишу цей шаблон в описі під відео. Забирай, пробуй, тестуй. Якщо хочеш, щоб я глянув твій результат або допоміг з ідеєю, пиши в коментах, я читаю всі. Якщо було корисно, підпишись, щоб не пропустити наступні відео. У них я покажу, як створювати круті ролики навіть без дорогого обладнання, як писати сценарії, що втримують увагу, і як виростити канал з нуля, на прикладі цього каналу. А якщо ви все ще шукаєте відповідь на питання, з чого почати свій YouTube, це відео саме те, що вам буде потрібно. Побачимось!